Всім привіт, з вами Вова, і в мене новий летсплей. Я граю на, на монстрі, це не моя зборка. Ну, я сюди додав пару модів всього. Трикапітейтор і... І рейс. І чекайте, дайте я звук трошки нижче включу. Я знаю, що нічого і так не чуєте, але мені вуха болять. І дивіться, хлопці, послухайте. Трикапітейтор я сюди додав, і я тут додав трошки це з лаунчера Текіта. Я, може, по всіх пограю потім трошки. Але дивіться, послухайте, я, я цю не хочу довго робити, бо у мене зараз... Що сталося? Так, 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 може впаде. Не знаю. Коротше, я буду робити по десять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин. Я знаю, що я можу не підписатися в час, бо в мене зараз саме головне це джунглівське проходження. Тільки я трошки від не хочу віддихати від того дивану, як він там називається, свій такий любимий диванчик. Коротше, від нього повіддихати і познімати трошки ці, бо як воно, моди, як воно називається, якісь такі більш, більш індустріальні, все таке. Тут, тут сто з чимось з модів. Я не думаю, що багато компів його потягнуть. Я просто говорю, бо мій комп, я собі всі шістнадцять гіг, що я маю рему, я всі виклав, і в мене зараз п'ятдесят F P S, це не п'ятдесят, п'ятдесят п'ять F P S це мінімум, а в мене такому з Майнкрафту сто з чимось. Так що, хлопці, я просто говорю, що не на кожному компі потащить. Давайте зараз трошки дерево нарубаємо, але я вам ссылку скину, де скачати, я потім ще, а під нею я скину цей во, де я з, де свою, свій лаунчер з модами, що я додав. Не, ну не лаунчер, а зборку, але вона для цього, во, як воно називається, для ліцензії, але трошки погано, що для ліцензії, бо не всі мають ліцензію. Але я ще не знаю, як робити не для ліцензії, треба буде подивитися з, з, з цього відеоуроки, тоді щось я може зроблю. Я вже, я вже обернувся, почув, що хтось шипить. Тш, я вже думав, що це кріпер або зелений, зеленим хвостом. Я забув, як він там джунглівський. Ще по хвостику. Так, от. Є. Так, мені овечок треба. А що це таке? Що за фігня? В нього щось можна робити? U R R R R.
Клас! Тут що, що, пінка клас. Класно. Тепер діти. А на цьому году. О, там якесь дерево класне. А, жаль, що тут Optifine нема. Лазуретні гноми тільки кладуть Optifine на свою. О, котійка! Ой-ой-ой, але підлагнуло жорстко. Йопсіль, манопсіль. Я просто не, не говорю, що я просто... Що не треба це грати, бо у вас поганий комп. Я просто говорю, що небагато компів потащить, бо мій ледве тащить. У мене так і я записую сто з чимось. О, клас, він зразу падає. Пердіти можна. Пердіть, о, страшне таке. Так, давайте. О, вже піднялося F P S. Світ підгрузився, та і F P S піднялося, коротше. Але я просто говорю, <laughs> що воно не на всіх компах піде. Але лишилося ще шість хвилинок, бо я двадцять хвилин не буду робити, я тут буду все, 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 все серію копати. Робити і тут, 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 тут. Тут дофіга цих модів. Е, сто з чимось було просто так, сто сорок з чимось було просто так, а тепер їх два рази більше. Ну, не на два мода більше стало. Котійка. Китаєць, чекаю, не. Так, а з цього дерева щось можна зробити, бо я щось чув, що можна дерев'яну броньку робити. А, ні, так, з цього можна. Так, давайте собі зробимо дерев'яну броньку хоч якусь. Так, тут. Бам-бам. Так, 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 так. Е, що я можу зробити? Шляпка. Tingers Constact. А з простого дерева можна зробити? З цього можна. А, з всього можна, я думаю. О, я не знаю. Так, можна. Так що зараз собі, собі зробимо броньку. Так от я собі міг в себе тоді... Блін, я китайець. Туц, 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 туц. Так, дурно я переробив стільки дерева на раз. Так от. Так от. Мені вже треба буде на кам'яне скоро переходити. Так, вже є три, ще одну і боти буду мати. Ще одну штучку дерева, любого, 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 любого. Так, давайте. Бам. Там якесь дерево хоча б випало. Так, є. Це зараз собі боти зробимо, тоді вісім штучок ще треба, але я їх зараз робити не буду. Так, раз, раз. Так, є ботки. Вони дуже мало дають, прямо таке, як кожний є. Паршиво трохи, але ліпше, ніж нічого, я вам скажу. Так, є, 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 є. Так, давайте підкопаємо собі шахту.
Тут, тут. Коровка, коровка зі Львовки. Коровка, коровка зі Львовки. Прощай мене, коровочка. Прощай, прощай, прощай. Ем, <laughs> ем, <laughs> так, я продовжую, мені прийшлося капельку зупинити, але давайте це дерево рубанемо і все буде супер. Якраз я собі зроблю повну броньку і якийсь крос можна. Так, ти зараз до мене підійдеш, я, я тебе стукну. Так, давайте. Давайте. Давайте! Ту, блін, на п'єс не присідай, бо я тебе присяду. Ось ще одну штучку треба, давайте зарубаємо. А може. Ні, не гонить щось. Що це таке? Ага, його що їсти можна? А може його їсти можна? Давайте перевіримо собі. Ні, для якихось модів використовується. <laughs> А давайте його назбираємо, може його потім кілограм буде треба. А може, а може. А може буде так, як Ніколіт в якомусь заданні до Industiral Craft, я не пам'ятаю. Бам. Бам. Опа, Tingers Constact. Я тебе побачив. Я тебе побачив. Tingers Constact. Я тебе знайшов. Я тебе знайшов. Так, лишилося дві хвилинки, так що... Давайте швидше, швидше, швидше. Так, вже докопались до булиги, мені треба три булиги, все. Так, в мене є тут дерево. Так, зараз зробимо собі повну броньку. Супер, супер, супер. Раз, два. О, залізко вже є. Три, чотири, п'ять, шість буде. Ем, а його можна копати? А, можна його навіть викопати. А, то що в мене випадає щось. Ем, і що? І що ти мені даш? І що з нього можна щось зробити? О! Ем. Ем. А який швидше? Це навіть швидше копається. Пердіти можна, давайте це не копаємо. Ну, пердіти можна. І все, так, є, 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 є. Так, мені ліжко треба знайти. Ліжечко, ліжечко моє. Е. Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Єй, в мене є повна бронька. Я мудра людина. Так, давайте підемо сюди на четвірочку, бо нормал за легке. На хард перейдемо. Я сама мудра людина, хлопці. Хлопці, приходьте до мене на сервер, я не знаю як, підключайтеся сюди. І я, ви зможете отримати собі дерев'яний нагрудник. Ліпше, чим нічого, ліпше, чим нічого. Так, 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 так. Пу, ч, пу, пу, ч, пу, пу. Ем, пух, ч, пух, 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 ч. Так, тут є build чи нема build? Ем, тут дуже багато модів, так що... Ем, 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 ем. Так, ей, вертайся. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Давай Build Craft. Так, все, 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 добре. Якщо ви тут були перший раз, підпишіться на мій канал. Якщо вам сподобалося це відео, покладіть лайк. А всім пока, з вами був Вова, бережіться. І покладіть лайк, якщо вам подобається, що я буду робити по десять хвилин, а в коментах напишіть, що ні, що, що не подобається. Напишіть ні, не подобається в коментах, якщо вам не подобається, що я буду робити їх на десять хвилин. Я просто послухаю, що ви хочете більше, і тоді це було. І так, і ще напишіть, і, і напишіть, та не кладіть лайк, якщо захочете, покладіть самі лайк. Напишіть спочатку, якщо хочете, щоб було десять хвилин, напишіть так, хочемо десять хвилин, і якщо не хочете, напишіть ні, не хочу, щоб десять хвилин. Отак напишіть, щоб я знав, щоб я не заплутався. А тепер, а потім напишіть, якщо вам, якщо ви хочете, щоб я це взагалі знімав, то напишіть так. Якщо ви не хочете, щоб я це знімав, напишіть ні. І, і ні, не просто ні, а ні, я не хочу, щоб ти, Вова, щоб ти, Вова, це знімав. Бо так, я хочу, щоб ти, Вова, це знімав. Розумієте? Не думаю. <laughs> Якщо розумієте, то, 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 то. Напишіть, та, я розумію. Щоб, щоб писала, як не напишете, пристрелю. Добре, всім пока, з вами був Вова. Якщо ви тут були перший раз, підпишіться на мій канал, кладіть лайк і розкажіть своїм друзям. А з вами був Вова, бережіть себе, бе-бе-бе-бе.
No cracks and no letter. Vandalate body, turn the mind is in lockout.